Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Скажу вам, кавалерка, тако, вчора випила таблетки без спати, спала цілу ніч. А Блек, отако між мною і Віталіком, так теж спав цілу ніч. Рано чую, щось він шлопає, а я би ще спала. Скажу вам по правді, що я би ще спала. А вже починає мене лизати, вже починає ковдру стягувати. Я на годинник, о, та то 15 по 7, яка дитина моя злота, ти мене людсько збудив. Але скажу вам тако, кавалерка, чи я в 5 встану, чи я в 6 встану, в душ мені дуже важко залізти, ви розумієте? Ну, але то зараз я все поправлю, знаєте. От вам, кавалерочка, людина сі стріпує. Хоче чи не хоче, але кожен день рано прийшло. Ну, можете рано, можете в обід, можете під вечір, може, ви цілу ніч працювали. Знаєте, то таке діло. Але кожна людина кожного дня має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці куртка файно витляпати і всі разом. Беріться до роботи! Не хочу сильно кричати, бо Віталік слабий, знаєте. Якась така хвороба, така франца курва, так розбирає щодень то більше і більше. Най лежить, най спить, не хочу його будити. Але скажу вам, кавалерка, тако читала вчора і ниньки рано ваші коментарі. А то тако, Натальці, ти теж розкажеш. Всі розривають інстаграм клітковина, бо треба.
Файна штука.
Переважно вся кавалерка зрозуміла, від чого я, ну, для чого я буду операцію робити. Але, кавалерочка, ви розумієте, в мене є одне велике но. Я би, може, її не робила. Мені треба їсти кожного дня клітковину. От як я тако поставлю на видне місце, або Наталя нагадає, Віталій, я того п'ю, в мене проблем з стільцем немає. Ну тільки я забуваю пити ту францу, все, маю таку проблему. Таку клітковину я не їм, бо знаєте, коли стоїть вибір салат їсти або бульбочку з м'яском, ну, Галинка вибере бульбочку з м'яском. Галинка сі накрутила, що вогірок квашений, то є клітковина. Ну, але то, курва, не клітковина, то є вогірок солений, після якого людина набрікає. Але я, як бачите, не набрякаю рано, тому що маю зволожувач повітря. До речі, дуже крута штука. І якими кремами я мащуся від сухої шкіри. Я вам, кавалерка, скажу, то перше тако того було дуже суха, ну, ноги само собою, а тепер же аж пішло, курва, того так шкребе, тако іду спати, я се хлєпну будь-чого на руку, тако сі повтираю, і все, можу так спати. Знаєте, бо так зудить дуже сильно, така суха шкіра. І то на костях так сильно, а тут вже все, вже нема. Тоже кожного дня. Потім вам все покажу, кавалер. Бо знаєте, щастя, як людина добре не стріпала, то що вам буду показувати? Зараз головне, кавалерка, того я наче не п'ю. Я вже випила кави, я вже напилася води, я рано п'ю пів літри води. Тако випиваю пів літри, кавусю тоді.
Правда, треба теплу воду пити, ну але то, знаєте, от я людина по натурі, якій нічого не продиктуєш. Знаєте, мною дуже сильно або керувати, або ще щось. Я така, я сама знаю, я прислуховуюсь до вас, але мене дуже важко деколи переконати. І мені Свята довбенила, що рано треба пити теплу водичку. Я то ніби пам'ятаю, а рано встаю, отака о, отака о, телімпаю на ту кухню, чайник цикаю, воду хляпнула, не теплесеньку, бо часу нема, знаєте, бо я каву вже хочу. І так я встаю, але треба поправку. І вже коли я того все зробила, вже навіть коли з хати вибігаю, то я аж тоді беру клітковину, аж тоді беру. Ну, але дивіться, нині попандопало встало, то я попандопало. Ну, добре, що я знаю. Дивіться, нічна сорочка. То я в ній сплю. Чекай, де там нічна сорочка? Так. А зверху си вбрала портинет, аби ми тепло було, знаєте. Ну, а на тому сі не скінчила, бо ще й халатом сі прикрила, знаєте. От вам тому всьому Haya_maya, знаєте, говорю так, як воно є, ніц не виляю, ніц не цей.
Добре, що тапочки ще однакові.
А тапки все, все. Я йому заборонила, він вже того не гризе.
Однакові.
Я си ставлю на тумбочку, лягаю спати.
Ой, він сподобав Софкін той поясок.
Та, він чує, що Софія, він чує, що вона скоро має приїхати.
<laughs>
Він то відчуває. Каже, Софія буде, певне, спав зі мною. Я кажу, Софійка, я би дуже рада була, б він з тобою спав. Бо він мені спати не дає, я вам по правді скажу. Я переживаю, би його де не стукнула. Знаєте, такий страх маю. Так що, кавалерочка, не мала молока, кажу, до Світи, Натальцю, купи, а я тако пишу вайбер. Добрий ранок. Купи молоко. І тако.
Ага, <laughs> і твої руки складає.
Прошу, прошу дуже.
<laughs> Попробуй не купити.
Так що, але кавалерка вам скаже, я вже нині двома роботи зробила, вже другий раз перець. Вже в кисневому порошку намочила, ходи сюди. Я кавалерка, все.
Так, чекай, бо тут така, ай, запізно.
Ні, ходи сюди. Дивіться, то вже всі другий раз пере, вже намочила в кисневому порошку оті во лапті свої, знаєте. Вже вони в мене, знаєте, така вода брудна.
Ага.
Вже тут намочила різне, вже тряпкою порохи повитирала підлогу, стерла.
Та ти молодчина.
Вже тепер. Ви не думайте, я тако, я стріпую, але ж мені до ванни, до душу, знаєте, трохи пішла.
Ну, бо ти хотіла ті справи зробити і зараз підеш.
Так, я зараз піду, я зараз ще хлепну одну каву, знаєте, бо я без кави якось, знаєте, ні вліво, ні вправо.
Блек.
І, до речі, кавалерка, не можу вам показати ті таблетки, то є Сонікс. Сонікс.
Сонікс.
Сонікс, я від них сплю, але це є накопичувальні таблетки, це не, боронь Боже, що це, кавалерка, не реклама, нічого, це є щира вам рекомендація, ви проконсультуйтеся краще з лікарем.
Це не то, що ви випили зразу першої заснув.
Ну, вони мені допомагають, бо я їх пила майже ціле літо, потім мені їх не потрібно було. Приходив вечір, 10 година, я вирубувала. Ну, але є один мінус, бо рано дуже скоро встаю. Одним словом, розказала вам всього аж забагато. П'ю кавусю, йду в душ, І будемо трохи їхати.
Зустрінемось знову.
І зустрінемося за 30 хвилин. Ну, 30 ні, за годину. Далі вийду в сторіс. Та й таке.
То що вже є?
Jingle bell, jingle bell, jingle, jingle bell. Jingle bell, jingle bell, jingle, jingle bell. На, ти любиш. Дай, що це?
Поняття немає.
Раз, два, три.
Ну, то торбочка.
Що в торбочці? То що торбочка, то я сама бачу.
Та я не знаю.
Так. Ну, видиш, а якби ти вміла читати, то ти би прочитала. Так, кавалерка.
Ой, Боже. Ага.
Клітковина мусить бути. Дивися, схвалено Українською асоціацією дієтологів. То тобі не хухлі-мухлі. Так. Не знаю, мені порекомендували ось цю пінку для вмивання обличчя. До речі, перший раз. Знаєш, що то є? То є фітомус для очищення та зволоження шкіри обличчя.
О, попробуй.
Та я пробую, у мене суха шкіра, бо кавалерка пише. Ну, а то кавалерка, ви знаєте, то для нашої директорші вже всі закінчила.
Знаю, ясно.
І я думаю, треба замовити. Ну і замовимо. Гель для інтимної гігієни з цитрусом. Ну, вона теж має файно пахнути, як це гадати. Одним словом, я йду митися. А ти, чекай, ще щось поставила. А дві пробник. Крем. Крем денний. Подарунок, подарок.
Ну, зараз очистишся і видно, ну, попробуєш крем це.
Йду сі мити. А то файна сумочка.
Очищатися, так? Файно, файно.
Все прибережу. Це
Ти до ванни?
до ванни. А що собі десь їдеш, сюди понакидувала? Душ, гель і все. Файна сумка, правда? Міщетко таке файне.
Файно.
Це мені вже подобається. Файно.
Де?
То, що вона зволожує, ця пінка, то є точно. Тому що лице таке, я не знаю, як то пояснити, таке.
Ніжно робиться таке.
Угу. Таке моментально. Бачите, кавалерка, чому я тонуюся кожного дня? Тому що в мене судинки. Я пішла один раз, забила, говорю так, як є. А то треба походити пару разів, щоб того не було. І от того на носі, то мене, то взагалі, то моя біль. Да?
Ну, то вже була би не ти без того носу.
Та-та, зуби зроби, ніс зроби, курва,
Де та Галинка садіне потім.
чоло зроби, все зроби, зараз попробуй Денний крем.
А мене тебе крем.
У мене дуже суха шкіра. Ви, кавалерка, питаєтеся: Галино, чим ви користуєтеся? Всім підряд, кавалерка. Реально, всім, всім, всім підряд. А ну, зараз ми покушаємо той крем.
Ти не кушай, ти масти.
Крему я даю, кавалерка, великий слой.
Ну що, впитало?
Так. У нас така сусідка жила, в неї завжди отако було крем. Я кажу, на що ви так багато даєте? А вона каже, що впитав.
До речі, що лишнє шкіра не візьме, не залишиться.
Так, я знаю. Файний крем.
Жирний?
Угу. Жирний. Що правда, то правда. Ой, файний. Треба собі замовити таку велику баньку, якщо в них є. Але файний. На, покушай.
Давай зону декольте.
Давай.
А я де покушаю, як я вже
А, то чого руки?
намащена.
То чого руки дреш? Я не розумію.
Та тут якісь такі, знаєш.
Зону декольте. А я ніколи на зону декольте не звертаю увагу.
А що то на сьогодні сюрпризи не закінчились?
Ні.
А що
Знаєте, кавалерка, я по натурі є дуже скупа людина до себе. До чужих ні. Тільки до себе. Я дуже давно хотіла собі фен Dyson.
Але класна штука.
Дуже довго хотіла. Дуже. Ну, але так, ну, але так як я, скажу вам, скупа до себе, то я знайшла альтернативу, щоб не купляти оригінальний, бо ну, купа грошей коштує.
Мрії збуваються.
Я все знайшла, де можна замовити копію. Тому, кавалерочка, все точно так само, як в оригінальному Dyson. Ой. Ой.
Сильніше тряхани.
Та впадеться і розіб'є. Ти знаєш, скільки він коштує? Камудра сильніше. То розбий та й відкупиш мені? А то люди добрі. Що вміє, то вміє. Лише того телефону поможи мені. Що стало з тим телефоном?
Починає.
Маєш що робити, я зараз роботу знайду. Ех, без твоєї помочі я би його не витягнула. Але зверніть, кавалерка, увагу. Dyson.
Є Насадка витягувати волосся, що не треба мені вже випрямляча.
Насадка.
Якась така байда, така. Ну, ознайомлюємося. Хто хоче собі Dyson, подивіться, все пише Dyson, все. А хто буде перевіряти, чи він настоящий? Ви що, кавалер?
Я би, наприклад, і не здогадалася.
Ну, та ти думаєш, що оригінал. Дивіться, кавалер, зверніть увагу. Що як воно все упаковано. Люди добрі. Дайсон. Дайсон.
Раніше аж руки трясуться то так.
Дайсон. Дайсон. Дайсон! Але не оригінал. Ну і що? Де інструкція, книжечка. Потім прочитаю. Та я вже так плюс-мінус знаю, як ним користувати, бо я вже сі всього надивила. Так, насадка одна, кавалерка. Насадка друга. То, напевне, кудлатою все робити. Насадка третя. Я в шоці. Кавалерка, в мене що? Ну, але я знала, що таке прийде. Насадка четверта. Стій, курва, бо ти грошей коштуєш. Так? От із-за цієї насадки вона витягує волосся, до речі.
Сушить і витягує зразу, так?
Так. І насадка така. І, кавалерочка, не дурно я не сушила голову. Не сушила, тому що я знала, що я буду робити вам розпаковку і собі Дайсона. Ну, зверніть увагу. Щіточка.
Вау. Це що?
Дайсон.
Це просто щітка, чи вона десь втикається?
Ні, то чарівна щіточка, розумієш, то така, що ти її ніде не купиш, а тільки там, де Дайсон. Ой, боже мой, то все мушу розшифровувати. І ось такий гребінець. Дуже круто, малій то взагалі, я буду їй робити ляп.
Іди суши, я вже хочу бачити результат.
Хочеш побачити в дії Дайсон?
Угу.
Да.